Всім привіт! Я Олександра Бурлакова і я рада вітати тебе на другій лекції нашого другого модуля курсу «Від фахівчині до менеджерки». Сьогодні ми розберемо з тобою два поняття – лідер і менеджер, чи є різниця, а також поговоримо про тебе і про твоє місце у команді. Менеджмент і лідерство – тема доволі холіварна. В багатьох джерелах ти можеш знайти інформацію, що ці слова синоніми. Також багато інформації, що ні в якому разі ми не можемо ці слова вважати синонімами, бо це точно антоніми. В свою чергу, я вірю, що ці слова дійсно різні поняття. Але приєднавшись до руху сучасного менеджменту, щоб класно виконувати свою роботу, через деякий час все ж таки треба себе привітати з роздвоєнням особистості на менеджера і на лідера. Тож, хто є хто? Почнемо з менеджера. Менеджер – це бізнес-складова твоєї роздвоєної особистості. Раціональність, системність, логіка. Менеджмент – це про стабільність. Менеджер планує, організовує, підбирає. Продуктивність праці – це про менеджмент. Процеси – це про менеджмент. Менеджер вирішує питання та проблеми. Лідер – це про людей. Лідер – це про команду, про софт-скіли, емоційний інтелект. Лідер – це про високу мотивацію та натхнення. Лідер шукає нові рішення, бо лідер – це про зміни, лідер – це про тенденції. Менеджер покаже план на наступний рік, а лідер спробує показати картину майбутнього компанії. Приклад, коли ти називаєш своїх підлеглих ресурсом, до речі, в цьому немає нічого образливого, то в тобі говорить менеджер. Коли ти називаєш підлеглих командою, в тобі говорить лідер. Я веду до того, що коли ти стала менеджером, то потрібно ставати і лідером. Якщо ти працюєш в динамічному середовищі, то недостатньо бути тільки одним чи другим. Розвиток технологій, високий рівень конкуренції. Сьогодні умови занадто динамічні, щоб отримати нові результати тільки за рахунок менеджменту. Тут підходить е, вислів, роблячи те саме, дивно чекати інші результати. Коли я кажу, що треба розвивати лідерські якості, я не маю на увазі, що лідерство краще за менеджмент.
Або що лідерство може замінити менеджмент. Ні в якому разі. Сильний лідер зі слабким менеджментом так само погано, як і сильний менеджер зі слабкими лідерськими якостями. Звісно, все залежить від сфери, в якій ти працюєш, а також дуже важливий час і умови. Не всюди потрібні е, натхнення і бачення майбутнього. Інколи потрібен тільки менеджмент або ж навіть мікроменеджмент. Наприклад, щоб швидко вибратися з літака, що палає, нам все ж таки більше потрібна стюардеса-менеджерка, ніж, наприклад, лідер-священник. Тож тобі доведеться знайти рівновагу і бути і менеджером, і лідером одночасно. Переходимо до другої теми нашої лекції «Ти і твоє місце у команді». Ти менеджерка. В тебе перманентно багато роботи. В тебе задач більше, ніж часу на їхнє виконання. І думаю, що це нормальна ситуація. Ти до цього звикла ще з того періоду, коли ти була фахівчинею. Але що в тебе нове з'явилося, це відповідальність. Раніше ти відповідала тільки за себе і тільки за свою роботу. Тепер в тебе є підлеглі, тепер в тебе є команда, і тебе питають за їхні результати, як за твої. І коли ця гора відповідальності на тебе навалиться, ти на початку можеш наробити справ. Ти спробуєш захистити себе і можеш почати будувати якусь централізовану ієрархію з твоїм тотальним контролем та мікроменеджментом команди. Можливо, тобі здається, особливо коли ти щойно отримала цю посаду менеджерки через підвищення, що ти над своєю командою, що ти розумніша, успішніша і що ти краще знаєш, що і як їм треба робити. Але подивись на це з іншого боку. Сьогодні так, ти дійсно, ти профі, ти фахівчиня. Але з часом ти будеш більше займатися менеджментом, ніж своєю роботою як фахівчиня. І з часом ти будеш ставати кращим менеджером і гіршим фахівцем, бо твої знання будуть ставати менш актуальними через те, що будуть зменшуватися людино-години, проведені за роботою фахівця. І через деякий час твої підлеглі будуть знати більше за тебе. Більш того, вони мають знати більше за тебе. І це нормально.
Якщо я все ще тебе не переконала, давай пофантазуємо. Якщо тебе забрати у команди, твоя команда все ще буде робити свою роботу. Можливо, навіть через деякий час вони самоорганізуються і покращать свої результати. Але якщо забрати команду у тебе, то ти ніяк не зможеш робити роботу за п'ятьох чи більше фахівців. Так що не задирай носа і спробуй одразу побудувати стосунки, коли ти не над своєю командою, а коли ти поруч з нею. Вони твоя команда, вони твій ресурс. Так само, як і ти частина їхньої команди, і ти є їхнім ресурсом. У вас просто різні функції. І ще один момент, це такий, як, наче як бонус. Це розуміють далеко не всі власники компанії, що вже казати про нових менеджерів. У менеджера завжди дві команди: твої підлеглі, а також команда інших менеджерів. Так, ти як менеджерка, ти відповідаєш тільки за результат своєї команди. Але бізнес – це ніяк не один успішний департамент. Бізнес – це синергія всіх департаментів. Тільки уяви, у тебе є доступ до всіх експертів компанії, і ви одна команда. Наскільки ви станете сильнішими, коли приймете цей факт і почнете працювати разом. І це все, що я хотіла розповісти тобі сьогодні. Буду вдячна за лайк і коментар до цього відео і зустрінемось в наступному.